І тому ми зібралися разом з Асоціацією фермерів України і прийняли єдине правильне рішення. Зараз підняти практично всю Україну і провести народний референдум шляхом збору підписів. Не питати, чи проводити референдум чи ні, а конкретно поставити питання, чи за розпродаж ви сільськогосподарської землі, чи проти. І щоб українці своїм підписом проголосували на такому народному референдумі. Наша команда разом з фермерами до цього ставиться самим-самим відповідальним чином. Кожен підпис, який ставиться, ставиться чесно, з паспортними даними, з номерами телефонів, з адресами. І я хочу подякувати всім, хто вже поставив ці підписи проти продажу сільськогосподарської землі, і ті, хто приймає участь в зборі цих підписів, тому що сьогодні це, по суті, той же самий захист України, як на фронті, тільки в тилу. На цю хвилину ми зібрали вже більше 600 тисяч підписів. І це ми тільки розпочали після всіх травневих свят. І сьогодні я приїхала до Житомирської області для того, щоб консолідувати тих людей, які розуміють, що якщо ми, не дай Боже, дозволимо просто знищити наше право розпоряджатися українською землею, у нас з вами не буде того унікального ресурсу, який дасть нам можливість піднятися на ноги. Завтра я буду в Вінницькій області, післязавтра в Дніпропетровській і так далі, поки наша команда не об'їде всю Україну. І поки ми не згуртуємо людей і не зробимо армію, яка в тилу, але стоїть на захисті України. Наведу вам буквально 3-4 цифри для того, щоб ми зрозуміли, що ми можемо втратити. По-перше, ви знаєте, що у нас 42 мільйона гектарів сільськогосподарської землі. Це 72% нашої території. Якщо це розпродавати, то, в принципі, ми не будемо своєю власною територією володіти, причому під час війни. 72% території хочуть просто продати з молотка. Друга цифра, яка важлива. Ми сьогодні отримуємо з вами від експорту сільгоспродукції приблизно 18 мільярдів євро. Будь-яка країна, яка правильно обробляє землю, яка переробляє сировину і яка продає готові харчові продукти, а не сировину, отримує з гектара в 10 разів більше, ніж Україна, це середній показник.
А тепер помножте 18 мільярдів євро на 10, ви отримаєте цифру 180 мільярдів євро. Це той потенціал доходу в валюті, який може отримати наша країна. Щоб відчути цю цифру, порівняйте. Сьогодні наш ВВП, валовий внутрішній продукт України, дорівнює приблизно до 90 мільярдів доларів. Тобто, а тільки від продажу готових продуктів їжі ми можемо отримати 180 мільярдів євро. Ви розумієте, що це наше майбутнє, що це та ніша, яка в світі вільна, тому що голод – це є очевидний виклик для світу, про це сказала Організація Об'єднаних Націй. І наведу ще третю цифру. Ви знаєте, що сьогодні в тіні у селян скупають землю по 500, 600, 700, ну до 1000 доларів за гектар. В Європі земля сільськогосподарська вже майже не торгується, тому що вона майже вся передана або продана фермерам, передана в оренду або продана фермерам. Так от, коли у них торгується земля, у них середня цифра на землю такої якості, як у нас, 70 тисяч євро за гектар. Ви відчуваєте різницю? Так от, нашу землю практично за безцінь сьогодні хочуть прибрати до рук, а в принципі наша земля сільськогосподарська по ринковій вартості коштує 3,5 трильйони євро. Це ВВП за 40 років України, українського життя. Тобто 40 років нам треба працювати, якщо так, як зараз, для того, щоб ці гроші заробити. Бажаючих отримати на купівлі і перепродажу сьогодні в світі безліч. Всі фінансові транснаціональні корпорації сьогодні ощерилися, і ці 3,5 трильйона їм просто не дають жити. 3,5 трильйони євро. І тому, дорогі друзі, три питання. Перше, чи готові ми себе позбавити такого товару, який вже в світі не виробляється, а це земля, він має кінцевий обсяг. Друге, чи готові ми комусь дати заробити 3,5 трильйони на нашій біді, на нашому горі і на продажності нашої влади? І питання номер три, а кому ми готові чи не готові віддати 180 мільярдів євро доходів в рік?
Дяді десь там за межами або в олігархічних колах, чи своєму власному народу. Ну і останнє. В Польщі 2,6 мільйона фермерських господарств. В Україні на початок 2014 року було 43 тисячі фермерських господарств, зараз 38 тисяч. За 3 роки, да, 5 тисяч мінус. Ну, вбили рейдерство, корупція, ну все. Тому це не наша стратегія. Зараз ви по всім каналам телебачення почуєте, що продати землю – це наше все. Це наші реформи, це наше щастя, це наш успіх, це наша ліберальність, наша ринковість, це захист прав власності власників паїв на те, щоб це продати. Дорогі друзі, не слухайте жодного слова. Сьогодні всі канали телебачення, підкреслюю, всі, взяті під контроль президентом України. Він контролює всі канали телебачення. І він же сьогодні є одним з найбільших тіньових власників сільськогосподарської землі. Сьогодні громадські організації, частина, які працюють за нечесні гранти, знають, що в світі сільськогосподарська земля вже не продається. Сполучені Штати, Канада, Німеччина, всі ключові країни Європи останні 10 років скуповують її назад в державу від тих, хто хоче її продати. Ви знаєте, що во Франції, якщо фермерська родина не відпрацювала 9 років по закону на своїй землі, їй не дадуть купити жодного квадратного сантиметра. Продають тільки фермерам. І тільки після того, як 9 років подивились, чи здатні вони обробляти. А ви знаєте, що в Німеччині, наприклад, якщо в одних руках фермерського господарства зібрано більше 500 гектарів землі, це вважається надконцентрація землі в одних руках, і вони починають практично конфісковувати цю землю назад в державу. Тому я прошу вас, не вірте пропаганді, яка зараз захлиснула нашу Україну. Не вірте жодному слову, які будуть розповідати, що продати землю – це наше все. Нам треба захистити наше право бути господарями в своїй власній державі. І наша стратегія – це фермерський уклад аграрного комплексу. Це 2,5 мільйона фермерських господарств, які ми мусимо побудувати. Це земля сільськогосподарська, яка мусить бути віддана в оренду фермерам довгостроково.
Сім'я, яка живе на цій землі і працює на цій землі. Це абсолютно інша податкова система. Це єдиний посильний податок на 1 гектар землі для фермерських господарств і більше нічого. І це кредитна політика, яка так, як в усіх країнах світу, дає довгострокові на 10-15 років кредити селянам, аграріям, фермерам під 3% річних і без застави. Тому що заставляти нема чого. А під страхування державне, під перевірку бізнес-плану, під перевірку здатності цього господарства провести цю програму, отак ми мусимо жити. І тоді наступний крок – це повне забезпечення кредитними ресурсами, створення глибокої переробки аграрної сировини аж до повної ступені готовності.